Чиновники взялися оновити бодай якусь частину технічної бази лікарень, однак досі не знають, скільки на це потрібно коштів.
Планується дійсно бюджетні пропозиції, як я вам сказав, за рахунок централізованих коштів, насамперед їх сконцентрувати на обладнанні, яке дасть можливість на ранніх стадіях виявити захворювання або врятувати життя. Тобто це рентген-обладнання, це, безумовно, дихальна апаратура і слідяща апаратура, яка дає можливість моніторувати за життєво важливими функціями організму людини.
Також закуплять новенькі reanimobile та машини швидкої. На це заплановано виділити двісті мільйонів гривень. Приглядаються до транспортних засобів нашого виробництва. Вони дешевші, ніж імпортні. Коштують від тридцяти тисяч доларів.
По держстандартам новым она идет под линейную бригаду. Э, По оборудованию здесь присутствует загрузочное устройство, носилки, каталка, также присутствует э, эвакуатор, жесткие носилки спинальные.
А от представники бізнесу переконують, майбутнє за приватною медициною. Тоді й техніка нова з'явиться. Адже приватники зацікавлені в більш якісному обладнанні, чиновники ж закуповують дешевше. Тим паче, що тендерна система непрозора, тому вітчизняне виробництво і не розвивається.
Почему я не участвовал последние пять лет э, ни в одном минздравовском тендере? Потому что не хотелось. Сейчас, я думаю, есть надежда, что я бы хотел поучаствовать, разумеется, под другими условиями. То есть без конвертов.
Медична індустрія чи не найвигідніша у світі. Учасники цього ринку навіть іронізують – вічний бізнес. Однак дорого не завжди якісно, попереджають фахівці. Знайти надійні приватні заклади не так уже й легко. Та й ті, що є, нерідко завищують вартість своїх послуг, бо контроль за ними з боку держави надто слабкий. Тому й доходи цього бізнесу тільки у столиці сягають півтора мільярда гривень за рік.